Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Комбриг 3-ї штурмової бригади Андрій Білецький підтримав можливість укладання перемир'я на будь-яких умовах. Він вважає, що це буде окей, якщо країна не впаде в анархію та з'ясування стосунків, хто більше воював, а займеться модернізацією. Якщо буде перемир'я на будь-яких умовах 20 січня або колись, у цьому немає нічого поганого, якщо ми займемося модернізацією країни силового блоку. Якщо буде перемир'я, нічого катастрофічного зовсім не відбудеться. Крім того, якщо ми впадемо в анархію, нескінчену війну та вирішення питань, хто більше воював, хто більше герой, хто більше волонтери, хто більше любив Україну останні 3 роки. Якщо ми цього не зробимо, не впадемо в анархію, почнемо модернізувати країну, окей, заявив Білецький.
Якщо буде перемир'я на будь-яких умовах, в цьому немає 20 січня або там колись. В цьому немає нічого поганого, якщо ми займемося, ну ви там іронічно це назвали квантовим скачком, якщо ми займемося модернізацією країни і силового блоку в тому числі. Якщо буде перемир'я, нічого катастрофічного рівним рахунком не станеться, крім того, якщо ми впадемо в анархію, в безкінечну війну і вирішування питань, хто більший воєватель, хто більший герой, хто більше волонтер, кому і так далі, і хто більше любив Україну останні там 3 роки. Та? Якщо ми цього не зробимо, не впадемо в анархію, почнемо модернізувати країну, окей.